Доброго дня, діти! Сьогодні четвер, і ми продовжуємо з вами розмовляти про дитячий садок. Давайте зараз складемо речення і пригадаємо, що діти роблять у садочку, коли відвідують його. А складати речення ми будемо за схемами-підказками. Ось вони. Схема складається з рисочок. Кожна рисочка – це слово. Кількість рисочок в схемі означає кількість слів в реченні. А якщо в схемі є маленька рисочка, це означає слово помічник. Наприклад, ось картинка. Під нею схема, яка складається з трьох рисочок. Значить, речення треба скласти з трьох слів. Речення буде таке. Діти читають книги. А ось картинка зі схемою, в складі якої є маленька рисочка. Ми пам'ятаємо, що це слово помічник. Речення буде таке. Діти граються з піском. А далі спробуйте скласти речення самостійно, а я почекаю.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. А зараз, на згадку про веселе життя у садочку, пропоную вивчити вірш. Послухайте його. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А тепер давайте спробуємо разом. Повторюйте за мною. Наш Іванко в дитсадку.
Як барвінок у вінку. А навколо нього друзі. Як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось такий чудовий вірш. Вивчайте його та присилайте мені відео. І не сумуйте, я впевнена, що зовсім скоро ми зустрінемося з вами у стінах нашого чудового садочка «Казковий світ». Він, як і я, дуже-дуже скучив за вами. До побачення, мої любі діти!